Привіт! Хочеш покрутити нові та популярні слоти, але так, щоб не витрачати реальні гроші? Тоді тобі треба на сайт onlandia крапка org крапка ua. Виділив три основні причини, чому цей сайт має бути в тебе в закладках. По-перше, на ньому зібрані демки популярних слотів від провідних світових розробників, в тому числі новинки від Endorphinia, такі як Hellhot сто та Joker Stalker. Можете крутити відомі та улюблені слоти годинами, з вас не попросять жодної копійки. Можете купувати бонуски, наприклад, в Sweet Bonanza або Gates of Olympus. А можете покрутити раритети типу Mad Mad Monkey, яких вже немає в жодному з ліцензійних казино України. Зручно, що якщо під слотом перейти на сторінку провайдера, то видно всі його слоти, що доступні для прокрутів без необхідності реєстрації та поповнення депозиту. По-друге, на сайті слоти поділені по категоріям: книжкові, фрукти, піраміди, новорічні, слоти з драконами, піратами та окремо зібрані краш-слоти. Останніх не дуже багато, але представлені найкращі зі своїх жанрів: Авіатор, Big Bass Crash та Balloon. Рекомендую перейти на всі відео нашого каналу і знайти там ролики про стратегії гри в Авіатор, щоб на демці, яка дозволяє грати безкоштовно на сайті onlandia крапка org крапка ua, пропрацювати ці стратегії і, можливо, вже потім перейти до гри на реальні гроші. А це підводить нас до третьої причини повертатись на сайт onlandia крапка org крапка ua. Це можливість вигідно перейти від демо-гри до прокрутів у легальних казино. Всі з представлених на сайті ігрових закладів мають ліцензію на проведення ігор онлайн, а це означає, що працюють вони в межах українського законодавства, а їх гравці і їх депозити та персональна інформація відповідно захищені. По кожному казино прописані його переваги та недоліки, його рейтинг на сайті Onlandia. До речі, методологія оцінки операторів азартних ігор в деталях описана на сайті. Також тут вказано номер ліцензії та, головне, прописані вітальні бонуси для нових гравців та загальні бонуси за перші депозити. Плюс деякі казино пропонують унікальний промокод, бо лише скориставшись ним при реєстрації, ви зможете активувати ці бонуси. Ну і наостанок скажу те, що написано на кожній зі сторінок сайту onlandia крапка org крапка ua. Надмірне захоплення автоматами може призвести до ігрової залежності. Грайте відповідально.